Вітаю кожного. Людині Бог дав слово, людині Бог дав жертву Ісуса Христа. Багато хто вірить в Ісуса Христа, багато хто читав Слово Боже, але чи виконується те Слово Боже в житті кожного з нас? Чи виконую я постанови Ісуса Христа, чи виконую я заповіді Божі? Якщо я просто читаю Слово, але не виконую його, то це релігія, це сектантство. Якщо я чула про Ісуса Христа і навіть деякі речі знаю, але я не виконую Його заповіді і Його наказів, Його повелінь, то це секта. Якщо ти в секті, виходь з неї,